Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий давній рецепт таких пальчиків. Ось такі вони дуже смачненькі, дивіться, які вони дуже класні виходять, які дуже м'ягесенькі, як пушок, такі дуже класні. Колись і на повесіллях пекла я їх, і так на замовлення мала дуже багато їх. І взагалі вони дуже-дуже класні. Так що, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо пальчики. Так, тут у мене є десь кілограм муки. Тепер ми до цієї муки даємо 500 грам, аби було всього. Можете дати наполовину з маслом чи маргарином, а з того смальцю, чи можете дати саму маргарину, чи можете дати, ми колись пекли ці пальчики на самому смальці. О, а тепер я дала трохи смальцю, трохи масла. О. І будемо його перетирати. Перетерли на крошку таку крихту. Тепер додаємо сюди пів літри або сметани, або кислого молока. Отако сюди даємо. Крешуємо сюди пачку дріжджів 100 грам. Добавляємо сюди 2 яйця. Додаємо сюди 2 ложки ще цукру. І це все перетираємо, замішуючи так тісто. Вручну, але я ще забула трошки дати солі. О, тепер будемо вручну домішувати. Тільки муки, тільки чого всього я вам напишу під відео рецепт, як завжди. Вкладаємо на стіл це тісто, аби домісити краще на столі домішується.
І місимо таке не забите тісто, аби було легеньке таке. Потрібно підсипаємо собі трошки муку, аби не було липнувши таке легеньке тісто. Таке місимо м'ягеньке тісто. Зразу кладемо тут, просто на столі, на годину най підходить, накрити тако і най підходить. Ось так наше тісто вже підійшло. Так, ми тепер це тісто поділимо, аби нам було зручно розтачувати, поділимо на 4 такі частинки. Ось так. І будемо по одній частинці, будемо його розтачуємо по одній частинці. Розтачали ми отак тоненько, а тепер будемо нарізати на такі квадратики. Ось так. І будемо крутити такі пальчики. Ці пальчики колись такі і на весіллі, і на Різдво, то все пекли. І вони дуже смачненькі такі виходять. І їх і багато, і дуже смачні виходять. Ось так. На такі квадратики. Зараз я вам покажу, як тут отак ми наріжемо. Будемо накладати повидло. Я маю таке повидло густе, файне. І ми будемо брати і так будемо просто накладати. О. Це повидло, рецепт повидла є в мене у групі. Як прийде літо, я ще зроблю і на канал. А в групі в мене є такий рецепт цього повидла. О. Таке гарне яблучне повидло. Так, скручуємо такі во просто отак пальчики. Такі во отак просто скручуємо і складаємо. Повидло розложили і такі пальчики просто складаємо.
Отак. Ось таких ми накрутили. І тепер будемо випікати при 180 градусів до зарум'янення трошки. Ось такі вийшли у нас пальчики. А ми тепер ці пальчики візьмемо та викладемо на формочку і присиплемо їх пудрою. Ось так ось зараз. Вони такі, такі пухкі, такі просто аж тануть такі в роті. Дуже файні. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось так, то зараз ми виложимо ці всі пальчики. А ми будемо далі допікати. До зустрічі! Так ми їх припудримо добре. І такі колишні, давні, дуже гарні вийшли у нас, виходять пальчики. А вони такі дуже смачні, це так як сямочки їсте собі, так все дуже, дуже гарні, дуже. Найпростинуть, я вам покажу, які вони будуть. Хоча й зараз можу показати. Дивіться, які. Вони дуже гарячі ще, але дивіться, які. Які класні, які м'ягесенькі, такі м'ягесенькі, м'ягесенькі. Такі. Ось такі класні, такі смачнющі, такі дуже м'ягесенькі, як пушок. Дивіться, такі, такі класні, такі дуже, дуже, дуже. Так що готуйте.